Всім привіт! Сьогодні я приїхала в магазин Dollar Tree, тобто доларове дерево. Ну, колись воно було доларове, тому що всі товари були по $1. Кілька місяців тому ціни всюди підросли, і в цьому магазині тепер кожен товар $1.25. Так що сьогодні вам постараюся показати, що можна там придбати. Пішли! Так виглядає магазин. І немає різниці, що купуєте, кожна річ буде $1.25. Будемо йти в кожен ряд, так як якраз тільки пройшов Хеллоуін, ще не встигли забрати всі ці. Але вже все є до Різдва. Тут є і продукти, і цукерки, і декорація, і товари для дому. Все, от, наприклад, плитка шоколаду буде $1.25. І ось такий маленький ельф також буде $1.25. Все, все в одну ціну. Гномики різні. Ось такі на вулицю прикрашати, вони будуть світитися ввечері, від сонця заряджатися. Ой, і пуансеті, ой, які гарні. Я, напевно, сьогодні собі такі візьму. Котонові футболочки на дітей також $1.25. Листівки, але дві за долар. Пише на кожну різну тематику. День народження, і Хеллоуін, і весілля, і співчуття різні, які тільки можна подумати. Також є одноразові скатертини, посуд. От якраз таке тут дуже вигідно брати.
Є кращої якості, гіршої. А, наприклад, тут набір ложечок $1.25 і мисочка одна тільки, стільки ж. Подарункові пакети, все для свят дитячих, свічки, миючі засоби. Також тут непогано брати, якщо знати що.
We got bottom the purple sockies.
Шкарпетки, але треба дивитися. Можна знайти котонові, але більшість з них поліестер. До речі, колготи на один раз супер за $1.25.
Who, Casey? Huh?
Casey?
Різні прикраси до волосся,
She don't need that now.
The spoons about. What's that?
косметика,
That's a toothbrush. Yeah, get that.
навіть обезболюючі таблетки і все для першої допомоги. Мило, шампуні, гелі для душу, зубні пасти. До речі, тут є гарний вибір. Наприклад, та сама Крест. Не потрібно переплачувати. Вона трішки меншого розміру, але все рівно вигідно тут брати. Так от, що я придумала, я візьму тільки жовтенькі та сині. Буде в мене патріотична цього року декорація. Цю треба буде витягнути, вон, бачите, воно вже світиться. Просто візьму кілька. От. І також ялинку я планую цього року прикрасити у синьо-жовтих кольорах. Є, наприклад, все одну тематику, в клітинку чи в полосочку. От для випікання індика вже продають такі форми. Лампочки є різні, фонарики, такі органайзери, різні вішачки, прищепки, чехли на телефони, все для автомобіля. Таке просте, але є тут все. В першу чергу добре сюди заходити. Спочатку щось шукаєте таке, і тоді вже в інших <laughs> магазинах шукати. От, швабри, на швабри, для пилюки витирати такі. Для котиків, песиків дуже багато всього.
Я знаю, в Україні запитували от про ці вітаміни для собак. Тут все миючі для діток, розвиваючі, навчаючі різні карточки. Тут різні також органайзери. Все скляне, непоганої якості. Ось такі добротні стакани. От, два є тематичні з гарбузами, бокали, канцелярія. Тут до кухні все. От полотенця, прихваточки, підставки під горяче, форми для випікання, батарейки різні. Також тут добре купувати, бо в інших магазинах вони дорожчі. І тут починаються різні снеки, їжа. Також дещо вигідніше тут. Воно все добре, свіже, нічого з ним поганого немає. Бо як дехто думає, що як дешеве, значить не добре, це не так. Різні палички, чіпси, напої, форми для випікання, для сміття, пакети також для продуктів.
29.
Тут таке різна, всяка всячина, такі маленькі смітнички для
No, you gave me 50. It was 49 cents.
столиків.
29.49.
Декор, різні камінчики,
There's one back for you too. There's your receipt. I'll just stick it right in the bag for you. Thank you. Have a good day.
серветки, туалетний папір, паперові полотенця. Все тут є. Соуси, спеції, оливки. От дивіться. До 25-го року. Зроблено в Америці. Грибочки.
Сухі сніданки різні для панкейків, мука, різні печення, вафлі, льодяники, жувачки. О, такий вибір спецій. Все для випічки, кокосова олія, різні галяретки, желе. Це для прикраси тортиків. Рис, фасолька, мексиканське різне, тунець, горошок, кукурудза. Ну, от, наприклад, горошок, кукурудза, вони дешевші, ніж $1.25 у звичайних супермаркетах. Іграшки. Ось. Попити колись були такі дорогі, по 5-6 доларів. Зараз вже все в цих магазинах можна по $1.25 знайти. Були популярні, на піку популярності і коштували дорожче. От для діток різні є на волосся, і зайчики, і от набір лікаря, і ляльки, і динозаври, і машинки, навіть Hot Wheels. Ой, а такі пластмасові. Добре, хто любить в водичці в ванні, так як мій син дуже любить в ванні гратися, то такі пластмасові саме краще. І м'які є іграшки, і оці сквоші. <laughs> Які піца. О, та й світяться, і що там ще? Ківі, яблучко. Ігри є також настольні. Пластилін Play-Doh. Оці пружинки такі колись ми також так їх хотіли, пам'ятаю. Розмальовки.
Тут маленькі фігурки з відомих мультфільмів Пепа, Свинка і PJ Masks, і Мікі Маус. То їх можна також на тортик використовувати для прикрас. Ось такі м'які пазли, навіть невеличкі набори Лего, як Play-Doh. Багато є книг, дуже, до речі, гарні по кулінарії можна знайти. От зараз ми подивимось. От знайшла про есенційні олійки, різні види змішування, рецепти, як що можна. Я користуюсь диф'юзером, мені подобається. Я не буду купувати, але хочу показати. Ця книга насправді коштувала $16. А в магазині тут $1.25. І так є багато художніх, дитячих по кулінарії, і вони всі $1.25. Тут все для crafts, для того, щоб щось майструвати. Навіть можна купити в'язальні нитки, пряжу. Також багато пластикових корзин органайзерів. От дивіться, наприклад, ці дуже симпатичні. В поличках щось потрібно поскладати, організувати, то дуже добре таке мати, особливо коли всі одинакового кольору, по одній тематиці. Можна такі бокси тут вже з кришечкою раз. Відра по $1.25. Папір для подарунків, різні бантики, стрічки. Також дуже великий вибір рамочок. Вони там не дерев'яні, не найкращої якості, але на вигляд деякі є дуже-дуже непогані. На таку ціну нормальна якість. Є різні. Ці взагалі такі виглядають, як під шкіру. От така гарна. Здалека і не скажеш, що пластикова. Та для свічечок такі, ну, які гарні. Для декорації, кому щось таке потрібно, тут все можна знайти. Свічки, ось такі вазочки.
<laughs> Ой, яка шишка здоровенна. Якась покрашена, напевно. Ну, можна і в лісі знайти таку. <laughs> Ракушки. Гачки. От дівчаткам на вушка які. В звичайному магазині з 10 доларів така буде, а тут долар 25. Багато штучних є квітів. Тут також от з шишками. І от досить непогані ялинкові прикраси. Ну, легенькі, такі з пінопласту, напевно, зроблені, але дивляться досить цікаво. Тільки от все блистить від них. От такий магазин. Також можна замовити на любе свято кульку надувну. Одна долар 25. А я все, я тільки беру оці прикраси, бо потім можу не знайти. І йду платити. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. І зустрінемось з вами наступного разу.